Вітаю, шановні глядачі. Керівництво так званої Донецької Народної Республіки сьогодні повідомило, що у її Верховної Ради є новий спікер. Однак набагато більш цікавими є не обставини обрання нового керівника парламенту, якого все одно не існує, а обставини відставки попереднього Дениса Пушиліна, який вже котрий тиждень знаходиться не у Донецьку, а у справжній столиці терористів – Москві. Як виявилося, у пана Пушиліна, відомого е, своїми е, тісними контактами із е, донецькими олігархами, виникло непорозуміння із новим віце-прем'єром терористичного уряду з питань безпеки генералом Придністровської міліції Володимиром Антюфєєвим. Пан Антюфєєв – відома особистість у нашому регіоні. Він майже два десятиріччя керував силовими органами так званої Придністровської Молдавської Республіки. Саме за його сприяння Придністров'я перетворилося у справжню чорну діру на кордоні між Республікою Молдова і Україною. Бізнесом у цьому регіоні могли займатися тільки люди, особисто пов'язані з генералом Антюфєєвим або ж з одіозним керівником анклаву Ігорем Смірновим. В результаті всі, хто реально намагався щось заробити в Придністров'ї, фактично ставали данниками і опричниками двох московських найманців. Ніякого серйозного бізнесу, звичайно, що у Придністров'ї не було і немає. Цей регіон живе на утриманні Москви. Але навіть в такій ситуації те невеличке населення, яке ще залишилося у Придністров'ї, вирішило позбутися і Смірнова, і Антюфєєва. В результаті Смірнов програв президентські вибори, а Антюфєєва вигнали з Тирасполя до Москви, справжньої столиці корупції і рекету. І от тепер Антюфєєв повернувся. Повернувся до Донецьку, жадібний до чужих грошей. І пояснив, як треба керувати такими утвореннями. Треба віджимати гроші у бізнесменів. Треба дозволяти займатися бізнесом лише тим, хто буде віддавати йому частину прибутку.
І ось це, звичайно ж, не сподобалося Пушиліну, але сподобалося усім іншим бандитам з Д Н Р, які вже уявили собі, як вони зможуть збагатитися під час контролювання Донецьку їхніми загонами, під час підтримки так званої Донецької Народної Республіки російськими збройними силами. Пушилін залишився у Москві і може не побоюватися помсти донецьких бізнесменів. Як відомо, деякі з них здатні захистити свій бізнес, якщо не сьогодні, так завтра. Антюфєєв після того, як терористів буде знищено, також повернеться до російської столиці на пенсію із новими вже донецькими грішми. Ну а інші діячі так званої Донецької Народної Республіки, я сподіваюся, повстануть перед судом. Не тільки за бандитизм, за вбивство людей, але й за рекет, який тепер стає офіційною політикою так званої Донецької Народної Республіки із столицею у Москві. Хай щастить!